Доброго дня, шановна громада! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузів. І сьогодні я хочу пригадати обіцянки нашого міського голови пана Туренка під час його передвиборчої кампанії. Пропоную разом з'ясувати, чого вони варті і які має наслідки це для нашої громади. Як же швидко плине час, минуло вже 4 роки з останніх місцевих виборів, де з 11 кандидатів на посаду міського голови та 16 політичних партій обирався мер та 26 депутатів, які складають теперішню восьму каденцію Української міської ради. Пропоную згадати історію цих подій і більш детально розібрати вибори міського голови. Сьогодні вже важко пригадати деяких кандидатів на цю посаду, але лідери перегонів визначились тоді одразу. За дивним збігом обставин в нашій громаді відбулось безпрецедентне в Україні ситуація. В першому турі виборів кандидати-переможці набрали абсолютно одинакову кількість голосів. З 7321 виборця, які взяли участь у голосуванні, рівно по 1233 голоси було віддано за Оксану Кирилюк та Олександра Туренко. Таким чином довелося призначати другий тур виборів між цими двома кандидатами, в якому і переміг Туренко з незначною перевагою. За загальним підрахунком, лише 7% виборців громади хотіли бачити пана Туренка в кріслі міського голови. Зверніть увагу, лише 7% виборців визначили долю нашої громади на наступні 5 років. До речі, зараз дуже важко ідентифікувати цих людей, бо вони соромляться в цьому зізнатися. Так що ж продавав, що ж обіцяв своїм виборцям пан Туренко і як йому вдалося переконати людей проголосувати саме за нього?
Маю професійну команду та маю успішний досвід керівництва двома районами. В принципі, що таке об'єднана територіальна громада? Це і є невеличкий район. Невеличкий район з тими самими проблемами та негараздами. Ми з моєю командою двічі показували результат. Не хочу критикувати сьогоднішню владу в місті Українка, не хочу критикувати владу в селах. Кожен займається якоюсь роботою і робить її так, як вміє. Впевнений, що вміє робити це краще. Останні події в місті Українка показали, що місту і всій громаді потрібна людина порою жорстка, волева і людина, яка може оперативно приймати рішення. Повірте, я зможу.
Я пропоную проаналізувати передвиборчі обіцянки Туренко, які допомогли йому набрати необхідну для перемоги кількість голосів, а також з'ясувати, як він їх дотримується після виборів і чи дотримується взагалі. У передвиборчій агітці пана Туренка було зазначено 5 першочергових кроків. Ну що ж, гарні обіцянки, хто ж не хоче? Доступну якісну медицину, гарні зарплати медикам, нові робочі місця, нові садочки, парки, дитячі спортивні заклади. Але справа в тому, що жодна з цих обіцянок До сьогодні не виконана. Я підкреслюю, жодна. Громаді знадобилось прожити під керуванням Туренко близько 4 років, щоб остаточно зрозуміти. Постійні обіцянки мера – це його стиль життя, а не план дій. І жодна з них ніколи не буде виконана. Втім, ви можете самі переконатись в цьому, послухавши деякі обіцянки Туренко, які він щедро роздавав напередодні місцевих виборів. Пустопорожні балачки, які хотіли чути від нього виборці, які він і не збирався втілювати в життя.
Є варіант побудови не одного, а двох басейнів, умовно. Значить, це басейни при школах. Коли ми будуємо басейн при школі, ми входимо в програму розвитку фізичної культури в школах. Значить, і під це ми можемо і в ДФРР взяти гроші, да, там Міністерство освіти по якихось програмах, Департамент освіти Київської обласної адміністрації можемо включати в програми, заводити на голосування в обласну раду і отримувати певні кошти з обласного бюджету, додати певну суму з місцевого нашого бюджету і побудувати їх два. І тоді у нас в шкільний час будуть в басейні займатися діти, школярі, а позашкільний мешканці нашої громади можуть приїжджати і використовувати цей басейн.
Громада давно мріяла про басейн. Нема питань. Туренко побудує аж два басейни. Він зможе.
І місто, як на мою думку, має привести до ладу ці будинки, і там дуже багато проблем, це і криші, да, і підвали, комунікації, мережі. Значить, привести до ладу ці будинки і дати можливість людям, вже приведені до певного якогось там стану будинки, взяти собі ОСББ.
Туренко обіцяє відремонтувати житловий фонд за рахунок бюджету, щоб передати його співвласникам багатоповерхівок. За 4 роки не відбулось жодного ремонту за програмою співфінансування. А вже діючі ОСББ не можуть зараз отримати кошти на заходи з енергоефективності по грантовим проектам.
Буде муніципальна поліція повноцінна з засобами, з усіма там, з технікою і все остальне. У нас дуже гарний є міськвідділ поліції. Я вам скажу, якби міністерство дало штатних одиниць, там, ну, 50 хоча б там штатних одиниць, і зробило повноцінний відділ поліції, я думаю, що ми могли би перекрити всі питання за рахунок правоохоронних органів. Да?
Ця обіцянка виглядає особливо цинічною, бо з приходом до влади Туренко громада втратила навіть муніципальну варту, яка слідкувала за порядком.
Нам потрібен аудит Господарства всієї громади, це і тепломережі, і каналізація, водопостачання, стан взагалі житлового фонду, да, в громаді, це і стан доріг по населених пунктах. У нас, ну, дуже-дуже багато, ну, технічного аудиту, який треба буде провести.
Проведення аудиту депутати вимагали ще на початку каденції. Мер запевнив, що особисто подав відповідне звернення до контролюючих органів. Чекаємо результатів аудиту до цих пір.
Я вам взагалі скажу, я практикував, ставив у себе в кабінеті камеру, вона була в онлайн-доступі, я планую це зробити і на посаді міського голови. Кожен мешканець нашої громади має в будь-який час вільно зайти на сайт і глянути, яка нарада проводиться, про що йдеться мова на тій нараді, да, з ким і про що спілкується голова. Має бути абсолютно відкрите спілкування з громадою.
Про відкритість та прозорість влади по області вже ходять легенди. А рідкі кадри з кабінету мера під час його особистих прийомів громадян найкраще тому підтвердження.
І ми плануємо об'єднати всі ідеї, да, всі якісь там цілі, які собі ставили політичні сили, значить, об'єднати в одну потужну програму, про яку ми говорили. Це буде програма соціально-економічного розвитку, і всі разом втілювати цю програму в життя. І я думаю, що це і стане основним тим ядром, біля якого всі будуть сплотяться, да, і зроблять більшість.
Це мій улюблений пункт. Загально відомо, що Туренко просто душа депутатського корпусу, що, власне, і підтверджує подання фракції «Голос» щодо висловлення йому недовіри.
Якщо ці люди за власні кошти побудували ці павільйони, ми маємо надати їм право приватизувати, отримати якесь право власності на той МАФ, да, об'єднати їх в якусь юридичну форму, передати їм в оренду ту земельну ділянку, на якій вони знаходяться, і дати їм можливість самим обирати собі голову цього об'єднання. Да.
Відповідні обіцянки надавалися і власникам гаражних кооперативів. Минуло 4 роки, а віз і нині там.
Нам спочатку ми мали побудувати невеличкі майданчики, такі як от у нас в першій, другій школі, да, майданчики футбольні по місту, значить, по населених пунктах наших побудувати, по селах. Зробити якісь ті дворові команди, які на цих майданчиках будуть грати в футбол, а тоді вже будувати стадіон, на якому проводити якісь турніри між цими командами.
Спортивні майданчики в кожному селі та спортивне виховання дітей та молоді – це дійсно чудова ініціатива, яку він розпочав зі знищення муніципального соціального центру «Спорт для всіх».
Якщо ви ознайомитесь зі звітом міського голови про підсумки роботи за 23 рік на сайті міськради, у вас може скластись враження, що ви проживаєте в найуспішнішій громаді України з найвищими стандартами якості життя. Але чи виконав Туренко хоч одну з своїх обіцянок? Висновки робіть самі. Шановна громадо, до тих пір, поки ви не почнете цікавитись життям громади та приймати в ньому активну участь, вас будуть годувати ось такі чинуші, ось такими обіцянками, навіть не збираючись їх виконувати. Адже в тих громадах, де люди цікавляться політикою та контролюють виконання передвиборчих обіцянок, якість проживання суттєво відрізняється від якості проживання в нашій громаді. І це ми бачимо на прикладі нашого керманича пана Туренка. Будьте активними, боріться за свої права та підтримуйте депутатів, які намагаються відстоювати ваші інтереси. Якщо вам цікаві наші публікації, підтримуйте нас репостами, тисніть вподобайки, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки у Фейсбуці та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Повірте, далі буде цікавіше. Побачимось!